Тепер. Оп-оп-оп. Забирай. Не забудьте їх, кажу, вдягнути, щоб ми потім зробили. Ну, я розумію, що дощ, давайте якось швидко це робимо і все. За друге місце нагороджується в патріотичному вишколі гри Подільського району Козак Квесті. Ладно, не буду затягувати. Номер сорок п'ять, Чайка. Друге місце. Ваші футболки. Ой. А скільки? О, якраз дев'ять. Все, супер. На, вийшов.
Кубок, кубок постав.
Все.
Він же зараз.
Ну і за перше місце. Я думаю, всім цікаво, правда? Так. Так. А, до речі, хочу сказати. Я ще... Та ні, я не... А, за перше місце нагороджується школа номер сто п'ятдесят шість український отаман.
А де наша футболка та, що впала?
А? А, ось. А, ні, не знаю, хтось забрав, Олег. Так. Тепер всі футболки і ваша грамота. Оп, все. Да, на здоров'я. Тепер у мене прохання. Дивіться. Те, що я обіцяв. Увага! Всі пам'ятають, ми фотографувались. Тут це магніти. Алло! Тут магніти. Тобто кожен додому забере свою команду на пам'ять про Козак-Квест. Почепите у себе, я думаю, запам'ятаєте, наступного року прийдете.